Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є Володимир Ільчук, пастор церкви Осана, єпископ, доктор теології. Пане Володимире, вітаю вас в нашій студії. І оцей перелік ваших різних посад, ваших звань я можу продовжувати і продовжувати, в тому числі і сказати, що ви мій колега-журналіст, популярний телеведучий. Скажіть, як встигаєте оце все охопити?
Я думаю, що це просто гілки на одному дереві. Це не різні вектори, це не різні форми, це просто, ну, пульси моїх переконань, чи цікавостей, чи інтересів. І тому воно так чи інакше переплітається і створює одну якусь таку, можливо, як ото трос переплетіння багатьох ниток, але в одному.
Ну, але це навіть встигнути, десь там треба по засіданнях ходити, служби вести.
Ну, це найтяжче. Саме засідання і от формальні зустрічі, вони, ну, найтяжче. Вони вбивають творчість з однієї сторони, з другої сторони беруть багато часу. І третє, спустошують, тому що там, як будто би ти неповноцінно віддаєш себе, ти працюєш так, якби на, на щось. А, але разом з тим, ну, що справляюся, справляюся, що не справляюся, то звиняйте, як кажуть люди.
Добре, а по-іншому поставлю питання. А я що змушую ходити на такі засідання? Там якісь громадська рада, міжцерковні якісь засідання?
Моє кредо – не шукання місця для себе. Я часто кажу так: якщо я вам корисним, візьміть мене. Якщо я можу допомогти, покличте мене. Якщо з мене нічого немає, то й мені нема там що робити. Тому я не шукаю площадки, я, я пропоную себе, як, як я часто кажу, як хліб, як, як воду.
Угу. І громада тепер покликала десь вас?
Ну, нібито покликала. Сьогодні громада кличе, крепко кличе, але ж поки що це голос в пустині. Люди когось кличуть, хтось до них біжить, але не спасає. Громада не знає, кого кликать. Але сьогодні якраз час громади, і тому громада кличе.
І ви вірите, що, от, наприклад, така структура, як громадська рада, наприклад, громадська рада при ОДА, де ви представлені, що вона може щось змінити в нашому суспільстві?
Я вірю, що громада може змінити, і я вірю, що громада буде міняти. Тому що, будучи якраз священиком і маючи апокалістичні, ну, тобто через откровення, бачення процесів, то я розумію, що це час громади. І я років сім-десять тому назад нашим, ну, партійним босам казав, час партії минає, формуйтесь в іншій структурі, буде час громад. Ну, Лаодикія, період людей, так сказати.
Угу.
А з другої сторони, Те, що сьогодні ще йде, ну так сказати, нібито формування громади, але ідея політика, тобто ідея одного гравця. Ну, то я в це не вірю.
Угу.
Я не вірю, так сказати, у політику громади. Я вірю у, ну, як сказати, в потенцію громади. Якщо громада не вирішить, то, по суті, ніхто не вирішить.
Ну так не буває. От що таке громада вирішить? Вона має збиратися разом, вона має висувати своїх представників. Як вона має бути?
Я думаю, що зараз має бути процес, або йде процес формування свідомості громади, формування громадської відповідальності, формування, от навіть розуміння, що це від мене залежить. Ну, по суті, я не знаю, як це казати, ну, одні говорять це так, інші по-іншому, але я розумію так, що сьогодні громада в військах, сьогодні громада в чиновниках, сьогодні громада у політиці. Ну, я розумію, громада – це збір людей або представники людей, представники суспільства.
Угу.
І тому, по суті, саме зараз громада має зрозуміти, що ніхто не приїде барин, ну, як колись казав Некрасов, от не розставить крапки.
Угу. І не розставить крапки, так.
Очікування Спасителя крепко обмане. Ну, наприклад, очікування Антихриста якраз найбільше підставить оце очікування. Але, ну, цей момент права, момент можливостей, момент заяви, що ти маєш право, я маю право, він має право, давайте шанувати одне одного право, я вірю, що може якийсь позитив дати.
Ну, вам здається, що завжди в будь-якій громаді будуть ті, хто активніші, ті, які більше беруть на себе, і ті, які просто пасивні. Тобто активніші вони все одно будуть грати першу скрипку.
Ну, от в тому-то і діло. Ну, наприклад, я як священик розумію, от через що я йду в громаду. Я йду в громаду тільки через от своє, ну, продуховне кредо. Я йду туди, щоб якимось чином впливати на світогляд, чи то на принципи лідера, на принципи того, хто справді може чи то вести, чи то говорити. І моя задача якимось чином показати йому, що принесе до доброго, ну, до добра, а що не принесе до добра. Хоч ти там будь попереду. Ну, ми бачимо, як сьогодні буквально за сезон піднімаються і падають, ну, так називаємо, великі. Але якби людина мала от цей такий, ну, добрий, добру основу, то вона була б як Ванька-встанька. Все-таки праведник, він не падає.
Тобто наші можновладці не є праведниками, на вашу думку?
Ну, я, Василю, якось от не сприймаю наші можновладці, наші політики, наші чиновники. Ну, я якимось чином от апріорі сприймаю. Це ми в політиці, це ми у владі. Бо хто сьогоднішні наші можновладці? Це вчорашні наші хлопці. Ну, ти ж сам розумієш, що, по суті, вчора їх, можливо, ми не знали, ну, верніше, вчора вони не були.
Угу.
Але за день, два-три вони піднялись, помінялись. Я знаю, коли Майдан наш формувався, ще осінню, я підходив до зовсім молодих людей, які, ну, стояли на Майдані, я казав: хлопці, дивіться, що робиться. Майте на увазі, що через два-три роки з вами може таке статися. Тому сьогодні збережи себе правильно, тому що так чи інакше твоє, твій час прийшов.
Тому я ще раз кажу, що сьогодні я не вірю в можновладців. В їх немає влади. Я помітив, я, ну, зіштовхуючись, так сказати, в своїх нюансах із тими нібито, хто має владу, я помітив, що вони більш заручники, чим навіть я. Вони обіцяють, а я вже бачу, що він не виконає. І не через те, що він поганий, погана людина або не твердий словом, але через те, що стільки факторів на його впливає, що його викинуть із, із поля рішення або змінять рішення його. Тому я не маю претензій до можновладців. Я все-таки кажу, поки не прозріє суспільство, у нас не буде ні виборної системи нормальної, у нас не буде ні керівників нормальних. Треба починати з сім'ї, треба починати за столом, за чаєм. Отут починається громада і, і позитив.
Тобто ще громада не починалася у нас.
Да, я розумію, що ми зараз у муках народження. І єдине, що перший крик – це крик претензій, це крик суда, це крик критики, але це деструктивний крик.
Ну, вам не здається, що ми дуже так повільно якось це все народжуємо, повільно рухаємося? Тобто, з одного боку, ми говоримо, що ми вже йдемо в Європу, а з іншого боку, ніби ще десь народжуємося. Європа вже живе, слава Богу, років двадцять, так, менш-більш спокійним життям.
Європа вже йде, живе двісті років спокійним життям.
Ну, не рахуючи двох війн світових.
Я... Навіть їхні війни далеко не, не похожі на наші війни.
Угу.
Коли я поїхав по Європі, а мені дав Бог побачити Європу. Ну, я був в десятках країнах, і я кажу, коли я побачив от ця присутність історії, і ця така повага до історії, ну така, ну, не патріотична повага, ну тобто така, а повага до того, що це процес, що це життя. Коли я побачив ну, оці взаємовідносини, то я зрозумів, що а в нас завжди це був смертельний вихр. Нас ламало страшно. І причому за останні століття це три-чотири рази, я кажу, це революція, громадянська війна, потім друга війна, потім навіть колективізація. По суті, це настільки перевернуло нас, що сьогодні я й не очікую, що за три дня народиться. Друга, ну, лікарі скажуть, що роди не можна ускоряти, тому що народиться каліка, є якась, ну, так сказати, ну, за, за, закономірність.
Угу. Але не можна багато і затягувати, звісно, багато.
І затягувати не можна.
Тобто є певний період якийсь.
Але є слово Бога, яке каже, що коли я уже доведу до родів, то чи зупиню я ці роди, чи не дам я народитися. І у нас, ну, мене особисто, я той, хто носить цю віру і надію не тільки, як так сказати, мрію, філософію, а я відчуваю пульс присутності того, хто справді сам творить історію. Бо дехто люди думають, що вони творять історію. Люди тільки виконавці. Ну, тільки виконавці. Хтось будує, потім хтось сміття виносить, ну, і, і ідеї всі після себе мають багато сміття, тому це виконавці. І розуміючи Бога в процесі, я розумію, що ми народимося.
Але невідомо коли.
І відомо. Знову ж, якщо говорити знову ж, ну, це моє розуміння, я не знаю, як хто розуміє, але коли я дивлюсь, ну, от, вимір часу, нібито секунди мають одну математичну чи фізичну величину.
Величину.
Але ми розуміємо, що те, що робилось колись десятиліттями, століттями, сьогодні робиться в дуже прискореному темпі. Все дуже швидко починає спрацьовувати. Тому я, розуміючи оцей процес, я бачу, що, по суті, короткий час. Є два коротких часи. У нас є короткий час для того, щоб повстати або відбутись, піднятись. І тим більше, що є другий короткий час, що взагалі скоро занавість для всього світу закриється.
Закриється. Ну, може, перший короткий час ми ще встигнемо якось побачити, чи вже ще встигнемо.
А я вірю, що ще ми встигнемо. Мене є, ну, мене є от так теплиться надія, ну просто я вірю в це.
Угу.
Ну, особисто дуже вірю, що на якомусь етапі ще Бог дасть нам передохнути. Е, я часто навіть кажу, ця нація настільки вистрадала і ще ні разу не отримала повноцінного бажаного. Ну, от тільки підійшли, знов хтось вихватив, і знов хтось перевернув. Ну, стоїть уже дати цій нації хоча би, хоча би піт із лобу стерти.
Перед занавісом. А хто його знає, може занавіс і буде передишка.
Да, я вірю, що... Е, ну, це вже друга сфера, і те, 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 те.
Я наразі дякую, у нас невеличка коротка пауза, і ми знову повернемося до нашої розмови. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і нагадую, що моїм сьогоднішнім гостем є пастор Володимир Ільчук. Пане Володимире, продовжуємо, я сподіваюся, нашу цікаву розмову. Я хотів запитати, от, як ви ставитесь до священнослужителів у владі, священнослужителів в радах різних рівнів? Бо коли інколи дивишся, там хтось сидить в рясі.
Нелогічно. Ну, взагалі, якщо говорить е, за місію священника, е, ну, Бог, коли формував своє суспільство в, е, в єврейському вираженні, він формував три структури впливу. Це священник, пророк, цар. Цар – управитель, обезпечитель, захисник. Пророк – це вчитель, це носій ідей або утверджувач принципів. А священник – це той, що будує мости. Це той, хто примиряє дві пострадалі сторони. Причому ціною жертви. Ну, примирить без жертви, примирить без подарка майже неможливо. Сьогодні в сім'ях е- проблематика, в суспільстві проблематика. І тому, ну, священство, яке йде владу, воно якимось чином втрачає свою головну і найбільш унікальну місію, яку, кроме священника, ніхто не понесе. Да, священник має бути там, де є люди. Це задача священника. Але не бути представником когось, а бути для всіх на, в ідеї примирення або восстановлення розірваних зв'язків. Тому я отак і дивлюсь, що якщо ти хочеш бути при владі, то зніми мантію, де будь. Ну, можливо, це твоє покликання.
Тобто самі на вибори, наприклад, не підете.
Я, е, ну, як священник я ніколи не йшов на вибори або не думав. Я казав, якщо як громадянин, в мене є право, громадянське право і так далі. І в певній мірі, так скажу відверто, був час, коли я розумів, що, можливо, я можу щось там зробити. Вже десь років п'ять-сім я явно бачу, мій час той пройшов, і вже це взагалі не тема, чи священик, чи не священик. Я вже бачу, що вибори інші, виклики інші, задачі інші, і це вже не моє.
Цікаво, як от розділити громадянин і священник. Є таке можливо?
Є, ну я ж кажу, священство – це функція.
Це функція. Тобто вечором я священник, а вдень я громадянин.
Це як лікар. Як лікар. Ні, я весь час і громадянин, і священник.
Угу.
Але коли я виконую функцію священника, я працюю в одній сфері, в духовній сфері. Коли я працюю як громадянин або виражаюся як громадянин, то я, ну я кажу, я не виступаю від імені священства в громадянстві і громадянином у священстві.
Як ви ставитесь до війни на Сході, як громадянин?
Ну, на жаль, на жаль, це щось таке, ну, що для мене ввести в якісь рамки майже неможливо. Тому що це з однієї сторони війна, і з другої сторони всі кажуть, що це не війна. Але це страшне, ще страшніше, ніж війна. Бо у війні дуже конкретно розумієш, хто правий, хто лівий, ну, свої, чужі.
Угу.
А тут нібито всі свої, і всі виявляються чужі. Ну, так складується обстановка. Тому я так скажу, що я відношусь до цього е, ну, з великою болью. Ну, по суті, я не знаходжу логіки цій війні, я не знаходжу оправдання цій війни ні з однієї сторони, ні з другої сторони. Ну, да, я розумію, так сказати, українську сторону як відповідальну. Знову ж, оце влада, яка несе відповідальність царська, оце царська позиція. Це е, за те, на що вона, ну, покликана, тобто за державу, за землю, за народ.
Відповідальність за війну несе влада.
Ну, розумієш, не за війну.
Угу.
Війна – це пожар. Ну, я не думаю, ну, хтось то палить, да, ми розуміємо, хто стоїть за війною. Ну, по суті, Каїн з Авелем зіткнулись ще коли було всього-навсього двоє. Але це природа гріха, природа амбіцій, природа, от, ну, я кажу, от, дивися, всюди нібито є ворог. Але ворог стає, вчора він був друг, сьогодні стає ворогом. Чому? Бо треба його, чи в його щось забрати, чи йому за щось відомстити. Ну, але це вже духовна сфера. Ну, і я розумію, що тут треба говорити вже не просто про політику і війну, а тут говорити треба про стан серця і духа. І,
Скажи, а от священники, вони могли якось, можуть вплинути якось на цю війну?
е, по суті, ні.
Ну, з однієї сторони, місія священника бути священником при, ну, мається на увазі, при суспільстві. І кожне суспільство, ну, має свій прапор, має свою конституцію, має свого царя. І, по суті, ну, нормальне священство, воно має працювати теж на ту територію, от, на локальну територію, де Бог дав жити тому священнику. Ну, мені дав Бог бути українцем, мені Бог дав бути рівненським.
Угу.
Оце моя відповідальна площадка. Я маю стояти за цю землю, як ні за яку іншу, бо тут мені Бог дав життя і місію. Тому і е, якщо впливати, е, ну нібито всі священні гасла – це миротворчі гасла. Але разом з тим зразу ж за стіною священник освячує воїна, прапор, зброю. І як з однієї сторони, так з другої сторони. Я кажу, я не знаю, як Бог витримує це, коли з іменем Бога усі війська стоять одні проти одного. Навіть Божа матір Покрова у кожній нації є своя. І я от уявляю, як, ну, як люди ну, створюють конфлікт між Божими мамами.
Угу. Угу. А от скажіть, тут зараз в православних ідуть такі об'єднавчі процеси. І з іншого боку, є один Бог, всі це визнають. Християни, є Бог повинен мати свою одну якусь єдину церкву. А чому тоді стільки різних конфесій, стільки різних церков?
Колись я роздумував на те, як формувалась єврейська община. Авраам був початком, потім Ісаак, потім Яків, і від нього пішло дванадцять патріархів, сини Якова. І вони стали патріархами Ізраїлю. Не Авраам патріарх, а вони. Але в них був кожного своє лице, свій характер, ну, своя навіть доля. Но вони були членами однієї сім'ї. В певній мірі, я так думаю, ну, суто в плані християнства, це теж велика сім'я з багатьма дітьми. Це дерево з багатьма гілками. І коли ми кажемо за об'єднавчі, ну є два принципи. Перше, якщо ми говоримо за першу основи, то в нас дійсно Бог один, Святе Письмо одне, Ісус Христос один, віра фактично одна. Ну, бо віра – це не є філософія, віра є, ну, прямий контакт на Бога. Всі християни шукають цей контакт. А є друге, яке каже, старайтесь берегти себе в союзі миру, шукаючи між собою злагоду. Це вже земний фактор. І кажучи про сьогодення, ну, логічно православним будь єдиними. Єдине, що я боюсь, щоб це не було, ну, от якраз користанням проблемою. Ну, мається на увазі, от проблема повстала, і в цей момент під цей шумок щось зліпить.
Угу.
Що ліпиться, особливо в релігійному плані, фальшиво, воно ніколи не витримує іспиту часом.
Я думаю, що тут не так важливо якимось чином, можливо, якесь об'єднання в якусь структуру, як важливо визнати одне одного перед Богом. Ми всі сторожі на наших стінах, ну, над нашою землею.
Добре, православним бути єдиним, а іншим церквам, а католиків з православними.
Так само, так само, так само, так само.
Взагалі це реально, щоб християни всіх об'єдналися коли-небудь?
Ні, ніколи ні, теж не зможе.
Перед занавісом не зможуть?
Ну, об'єднає, ну я ще раз кажу, об'єднає божественний акт. Ну, тобто, народжує божественний акт і об'єднає божественний акт.
Угу.
Об'єднає, наприклад, пришествие Ісуса Христа і восхищення церкви. Ну, це релігійна те- тематика. Але рычаги будуть не в руках ієрархів, не в руках, не в руках церковників, а в руках Бога. І Бог буде забирати своїх. І тільки він знає, хто справді його, ну, мається на увазі. Ми всі претендуємо бути його. І я думаю, що його багато більше, чим ми собі представляємо. Але я ж кажу, оцей факт, ну, так сказати, нібито єдин, єдиного, ну, це так як Д Н К. З однієї сторони, сьогодні є багато людей, розкиданих по світу, не знають, хто їх батько, хто їх мама, тільки по Д Н К можна визначити, вони з одного джерела. Так і, по суті, в духі християни всі від одного Д Н К.
Тобто я правильно зрозумів, що не всі, не кожен той християнин, який себе називає християнином, чи тільки Бог визначить, хто справжній?
Ну, я не знаю, чи ти так розумієш, або як ти розумієш, але так і сказано, що не той іудей, який позовні такі. Християнство – це принцип, християнство – це Христос. Це не якась філософія. Ну, я часто кажу, що ми якимось чином маємо історію, християнську історію без Христа. Тобто є християнство, є історія християнства, але от ну, повноцінно вираженого Христового духа, Христового характеру, Христових принципів, ну, майже не знаходимо. Я так вірю, що от цей момент, коли ми казали, що щось краще буде, буде після того, як якимось чином в нас пробудеться думка, в кожного своя, але пробудеться думка знайти Бога і помиритися з ним.
Угу. Колись на одній сесії Рівненської міської ради хотіли неділю зробити чисто вихідним днем, в тому плані, щоб не працювали і ринки, і базари, і так далі. Е, наскільки це відповідало б духу християнства, напевно?
Е, ну, я би сказав, глубже в коріння. Христос сказав, що фактично людей ділить два боги. Ну, так сказати, Бог, сотворивши небо і землю, обезпечитель, і Бог по імені Мамона. Це користь, це багатство, ну, це ставка на, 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 на матеріалізм, так сказати. І він сказав, або буде одному, або буде другому, двом не вгодиш. Тому я не вірю, що можна навести духовний порядок, ну, світськими або, ну, технічними засобами.
Такими методами, да?
Але те, що неділя або субота, ну, хоча б один день, по принципу, має бути відділений для Бога. І знову ж, Бог не потребує дня.
Бог потребує нашого самовосстановлення. І нам потрібен день, де б ми відновили свої душевні сили, духовні сили, де ми побули сім'єю. І фактично і субота так була задумана, і неділя була так Богом задумана.
Тобто це вже не принципово, чи субота, чи неділя.
По суті, в певній мірі ні. Ну, я б сказав би навіть так, тому що є дискусія. Ну, я казав, ми коли дискусували тут, то казали, ну, до нас прийшли суботники, наші браття. І кажуть, то давайте будемо, ну, а прийшли мусульмани там ще, сказали б, за п'ятницю давайте. Тобто тут зрозуміть, для чого цей день. Не день від роботи, від торговлі, а день для Бога і для взаємовідносин. Оце зовсім другий фактор.
Ну тоді ми ж трошки втручаємося в Біблію, ні?
Ні.
Слова не міняємо.
Є написано не, суб... не, не людина для суботи, а субота для людини. Ну,
Ну, про, про неділю нічого не сказано.
ну, неділя вона прийшла як знак торжества першої людини над смертю і прокляттям. Тобто Воскресіння Ісуса Христа – це справжній тріумф. І християнство якимось чином, я знаю історичне коріння, і я знаю історичну критику, але я розумію, що сьогодні революція ще в цій сфері нанесе більше шкоди, чим, чим бажаного, так сказати. Тому я, ну, в певній мірі, можливо, комусь це не подобається, бо я знаю, що нас різні люди слухають, але я розумію, що якщо ми виділимо день для Бога і для себе, то будь-який день буде святим. Ну, бо, бо свято – це не просто ритуал, свято – це не просто жертва якась. Ну, бо це релігія хоче зробити нас знову ж такими рекрутами, пахать на, на релігію. Бог не хоче, щоб ми пахали на релігію. Бог хоче, щоб ми пили з джерела живої води. Бог хоче, щоб ми їли здоровий хліб. Бог хоче, щоб нам було добре. І тому Він дав нам і сьомий день для нашого становлення. Хіба Бог, Бог живий всі дні?
Угу. Скажи, Володя, от якби випала така нагода, таке от поспілкуватися з нашим президентом Петром Порошенком, яку б ти йому дав таку пасторську настанову?
Ну, це складне запитання, тому що, якщо би да каби, в мене була зустріч з представником президента буквально за пару неділь до виборів. Сюди приїжджав чоловік, дехто знає про це. І ми дещо говорили. І я б йому сказав так, фактично, поки нація не буде об'єднана навколо якоїсь, ну це всі так розуміють, навколо якоїсь конкретної ідеї, її трудно вести в одному напрямку. Ну, коли різновекторне бачення, ну, дуже трудно. Но у нас є шанс. Є економічні вектори, є політичні вектори. Ну, світ вже розділився на, коз... на ко... у кожного свій козир, ну, по твоїй програмі кажучи.
Угу.
У України є унікальний шанс бути, ну, духовним прапором Європи і світу. Це не значить бути релігіозниками, це не значить бути е, в монастирі всі піти. Це зберегти духовні цінності, які топчуться сьогодні всім світом.
Це, я й казав, навіть на це мало одної каденції. Президент, який би взявся б за відстов, ну, восстановлення, таке, оживлення якраз оцеї християнської парадигми, це треба починати з дітей. Це на два-три каденції. Навіть уже це дало б силу для великої творчості. Так, ну, треба городити за, ну, город кожної, кожного сезону, ну, кожна мить. І тому я це сказав би. І друге, ну, я не знаю, що ще я йому сказав. Я знаю, що тільки, ну, у взаєминах із Богом у нас є точка опори. Взаєминах із Богом у нас є на кого спертися, так от, просто притулитися до стіни. А взаємини з Богом – це дуже особисте. І президент, не менше, як і будь-хто, потребує Бога. Не Бога штандарт за спиною, ну, мається на увазі прапор, я вже з Богом. А Бога один на один, молитовну кімнату. І я не думаю, що це втратилася б економіка, я не думаю, що це пострадала б культура. Навпаки, у нас був би вихід.
Дякую. Дякую вам, пане Володимире. Нагадую нашим телеглядачам, що моїм гостем сьогодні був пастор Володимир Ільчук. Дивіться нашу програму щовівторка та щочетверга. Миру вам, достатку і всього найкращого. До зустрічі.
До побачення.
Дякую вам.